Ну, ще зроблю тобі таке маленьке відео цих, що сьогодні прийшли до причала ці кораблики такі. Мені отой подобається, де на парусах ці такі, як вони, вітер і розпускаються, як ото бригантіна, чи як воно називається, розпускаються, відкриваються паруса, і вони виходять в море на парусах. Така красота. Колись я тобі знімлю відео. Це, ну, звісно, треба попасти, підслідкувати, щоб цей. Коли вони будуть відходити, виходити в море. Кажуть, вони, кораблі, кажуть, не плавають, кораблі ходять. <laughs> Ну, і я так кажу. Ну, звісно, красота. Вон той кораблик, що цей. Бо сонце заліплює, я не бачу, чи я тобі зняла висоту всю. От. Ще от там той кораблик мені подобається, красивий. Такий, каже, як ото є самольоти красиві, як ото був наш «Мрія», таке величественне, як птиця така красива, гарна. Так само і кораблі. О.